Ой, треба все в пічку заставляти, бо ж то ж треба багато чого наготувати. Вечорники поприходять, треба ж буде чимсь угощати. Водички отут свіженької набрати. Сюди зараз і затірочку зроблю, щоб смачненька вийшла. Ми її отак поколотимо, поколотимо. Отак смачненька буде. Де ж то моя кришечка? Отак отут біля печі поставимо. А варенички наші хай ще будуть готуватися. Так, так. І тут у нас є страва гарна, смачненька буде. Впевнена, бо ж не вперше готую. Отак. Тут кришкою накриємо, щоб вже ж не випрягло воно. Хай буде, туди засунемо у пічку. Сюди, щоб смачненьке все було. А тут ще водички добавимо сюди. Отак.
Добрий вечір вашої хати!
Добрий вечір!
А чи пустите на годинки нас?
Добрий вечір.
Добрий вечір, дівчата, молодиці.
Заходьте, заходьте, куми.
Ой, зараз роботу треба поробити.
Сідайте, сідайте отут, та й будемо робити.
Ну.
Ай, зараз будемо щось робити.
Ой, так уже втомилася я. Вже скоро вечорники прийдуть, а в мене і не все готове. Ой-ой-ой, літа, літа. Але, кумоньки, якщо добре подумати, то ми з вами таки ж надивувалися, нічого Бога гнівити.
Ай, то правда.
Ну, що правда, то правда, надивувалися.
То правда, то правда. Ох, було колись, як зачую, де вечірки, ноги самі туди несуть, а тепер
Так.
А серце аж зайдеться.
все пройшло. Ай.
О.
Я баба Гапка, сама основна господиня у цій господі. І до своєї оселі запросила своїх в першу чергу кумоньок. Без них ніколи нічого не обходиться. Вони вміють прясти, ткати, масло били, вовну чесали. Це ж наша робота. А разом з тим ми ж веселилися. Ми розповідали один одному, співали.
Та ще й запросили ансамбль «Дивоцвіт» нашого районного будинку культури, щоб не тільки ми поспівали, але і вони разом з нами повеселилися, дізналися, як у нас проходять вечорниці, чим ми живемо. Ми хотіли поділитися із ними всім тим, що ми вміємо, знаємо. І тому то так і збираємося вечорами.
До нас на вечорниці проситься народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Дивоцвіт».
Кажи, хай заходять.
Заходьте, мої люди, заходьте!
Господу. Дівчата, ходіте, ходіте. Доброго вечора.
Збираються всі, і молоді, і старші люди, і дівчата, і хлопці.
В давнину вечорниці були самими поширеними по селах наших, поліських. Сюди сходилися не тільки жінки, сходились чоловіки, і навіть діти прибігали. А це ж дуже приємно, коли молоді приходять, вони ж вчаться від нас. Ми їм хочемо передати оте колишнє, оте наше, щоб вони так само, як і ми, любили нашу українську пісню, любили наші отакі зібрання, таке приємне спілкування. Ми хочемо молодих долучити, щоб і вони душею і серцем доторкнулися до тої нашої джерела нашого народного, яке увілялося в них у серце, і щоб вони продовжували потім наші традиції.
Кум поїсти неабиякий мастак.
Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує. Як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був. Ледве миску з деволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку. Смак і шик. З нею можна з'їсти власний черевик. Раз в неділю ми зостались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо. Плюємо. Не заставили нам їсти, то й нехай. А ми зваримо вареників давай. Налили ми в ночви свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, кум мій макогон, тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджів кинули дві пачки. Красота. Потім перці і лаврового листа, тісто витягли на стіл, ми та й січем. Я ножакою, кум мій сікачем. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так, не більше 2 годин. Бачим, збились всі вареники в один. Ми із кумом той вареник штовхаємо до дна, а він лізе ж, випирає з казана. Кум говорить: ну, нехай вже буде й так. Покуштуємо, яке воно на смак. Ми вареник поділились, сидимо, я виделкою, кум ложкою. Їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє. Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі злоба лізуть, не ковтне, просить, стукни по потилиці мене. Я як врізав йому в шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обом. Те, що я не з'їв і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його. Пардон, мусьє кабан. Вибачте, я й не знав, що ви гурман. Може, й ви вже захотіли в ресторан? І надів йому на голову казан.
В першу чергу, як ви помітили, це вареники. Всіх пригостили варениками, ще й залишилося навіть трохи. В першу чергу. Потім готувала я борщ із квасолею, кашу пшоняну, засмажену цибулькою з олійкою. І, звичайно, ще до того огірочки були, помідори, ж було чим частувати їх. Ти є?
Є!
А як там наші вареники?
Зараз я гляну.
А подивися, подивися.
Мамо, та вже ж готові!
Тоді давайте гостей частувати
Гості дорогі!
Репертуар записую в селах Маневицького району. Все, що колись наші діди, прадіди, бабусі співали. Знаходжу знавця. Знавця там, пісень або навіть якихось легенд, от, або навіть танцю. От. Приїжджаю, в мене є диктофон, от, і записую, спілкуюся. От, записую пісні, записую танці, легенди часом. Часом жіночки розповідають дуже багато про колишнє своє життя.
На городі верба рясна, на городі верба рясна, там стояла дівка красна. Вона красна ще й вродлива, вона красна ще й вродлива, її
Доля нещаслива, її доля нещаслива, її доля нещаслива, нема того, що любила.
Сумних пісень я не дуже люблю співати, але в колективі в нас завжди є як веселі пісні, так і сумні. Це залежить від обряду, який ми показуємо людям. І це залежить від людей. Буває часто, що нас просять ще додатково співати пісні. Це нам дуже приємно, ми завжди людям раді приносити радість. Ось так.
Виспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю, мого Гриця брови чорні, ще й личко рум'яне, як обніме, як пригорне, аж серденько в'яне, як обніме, як пригорне, аж серденько в'яне, нехай батько насвариться, ще й полає трішки, біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки, біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки, зелен рута розквітає ранньою росою, хай зоріє, хай світає, а я ще постою, хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Виспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю.
Беремо участь у міжнародних конкурсах, багато пісень дуже старовинних. Я люблю співати і мені подобається, це моє хобі. Мені подобається, я люблю цих людей, вони стали для мене як рідні.
У нашому селі гарні дівки молоді, ой, гопака, Гарні дівки молоді, ой, гопака, гарні дівки молоді, на вулиці парубком сидить дівка з козаком, ой, гопака, сидить дівка з козаком, ой, гопака, сидить дівка з козаком.
Це прості, звичайні люди, це не спеціалісти, це аматори, які люблять жити, не можуть без тієї пісні. Ви візьміть ту Остапівну, що сьогодні і вареники різала, і отак на тому. Їй далеченько йти. Але візьміть та не повідомте її, що то репетиція була, то вона із палкою тієї прийде і розправиться з старостою. <laughs> Чому не повідомили мене?
Заграйте мені, запозичте мені, нема мене чоловіка, та й позичте мені. Нема мене чоловіка, та й позичте мені. Заграли мені, запозичили, вони мені чоловіка, та й позичили. Вони мені чоловіка не позичили.
Як он Сергійович сказав, хай попрядуть мені не скажуть, то я й обіджуся, я розсерджуся. О, я стараюся прийти. Я вже скільки ми вже от як і туди того, і співаємо, то вже як оце село, то ми нема вже такого села, щоб ми не об'їздили. Кругом їдемо, бо душа співає, душа хочеться. Колись як була молода, сяду, праду та й співаю. Пряду та й співаю, та таких починків напрядемо, бо ж то треба було виткати, то ж ходили і в спідниці, і в кофті, а все полотняне, а скільки потерли того льону, скільки у досвіта встаємо і тремо. Удома вже тільки не спіло смеркнути, я хоч і за кудельку, за веретено і до сусіду. О, бо ж там поприходять хлопці, дівчата, так посядаємо, так співаємо, а хлопці ще візьмуть і гармошку, то ми хоч і веретено покладемо і йдемо танцювати. Потанцюємо, потанцюємо, знов сідаємо за потась, знов прядемо. І так до часу ночі у нас завжди кожен раз сиділи і пряли.
А як приїдемо туди в село, вони нас зустрічають як найрідніших людей, і вони для нас найрідніші. Коли бачиш, що сидить та бабуся чи дідусь із паличкою, і слухає тебе, і потім аплодує, потім дякує, або ще як побачить сльози.
Понад садом, садом, там пшениченька.
Горою й овес, не по правди козаче, не по правди соколю. Зо мною живеш, а як вечор настане, а як вечор настане,
Вже наші молоді не хочуть того знати, от не хочуть іти і співати молодь. Ото ще ці старіші жінки ходять, ідуть, співають, ну декого ми і до себе але ж робота, йдуть молоді по роботах. А ми вже старі остаємося і співаємо, і людям радість приносимо.
Печене є порося, на себе вчилася, не чіпайте його, воно батька мого. Не чіпайте його, воно дядька мого, хоч воно і мале, але вельми дороге. Хоч воно і мале, але вельми дороге, хвостика не мочи, помаленьку скачи. Печене є порося, на себе вчилася, не чіпайте його, воно дядька мого. Чіпайте його, воно діда мого.
Це приносить задоволення, звичайно. Приносити людям радість і приносити радість собі. Це щастя, повірте.
Коли місяць іде, коли місяць іде, ти до мене приходь у садочок, а я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. А я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. Черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця. Черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця. Ти до мене прийшов, ти до мене прийшов, коли місяць зайшов за хмаринку, і мені сказав, і мені ти сказав, що знайшов я свою половинку. І мені ти казав, і мені ти казав, що знайшов ти свою половинку. Черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця. Черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця. Чую, мати йде, чую, мати йде, ти милого сховай черешенько, я її попрошу, я її попрошу, не ругайте мене, моя ненько, я її попрошу, я її попрошу, не ругайте мене, моя ненько. Черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця. Черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця.
Люди дуже мене хороші, дуже добрі, дуже чудові. Я дуже задоволена, що я маю такий чудовий колектив.
Щоб сходило жито рясно, щоб у коморі було красно, щоб у коморі було рясно, щоб уродило вам у саду, щоб у хазяїна Все до ладу, щоб у хазяйстві все до ладу, щоб здорові всі ви були, щоб у достатку завжди жили, щоб у достатку завжди жили. Ми наспівалися, та й нагулялися, треба вже додому йти, а не хочеться. Ой, го, гопака, не хочеться. Ой, го, гопака, не хочеться. Ой, го, гопака, не хочеться.